Вітаю вас на своєму каналі. Любі гості, любі друзі, любі підписники. Хочу вам запропонувати коротеньке відео, як я крою рукав, як я роблю викрійку, як я його строю, що мені для цього потрібно. Відео, я надіюся, що буде коротеньке. Це не по формулах, це звичайно, якщо для піджаків чи для плаття, там вже йде по, по формулах. Це так, як наразі у нас така мода, йде дуже багато трикотажу, боху, все вільного крою, то цей рукав підходить для цих, для цього крою. Також має місце бути. Наразі переверну камеру і все вам покажу. Єдине, що я хочу сказати, нам потрібна мірка, щоб построїти окат рукава. Нам потрібна одна єдина мірка, це та, що ми знімаємо, це наш біцепс. Наразі у мене, щоб не затягувати, це тридцять вісім сантиметрів. Далі всі мірочки ми знімаємо із нашої викрійки. Перевертаю камеру і продовжую. Щоб побудувати окат нашого рукава, у нас повинна бути основа перед і спинка і наша мірочка. В моєму випадку це тридцять вісім сантиметрів. тридцять вісім сантиметрів. Умовно я розділяю пополам. тридцять вісім, середина, умовно, у нас буде дев'ятнадцять. Надіюся, що, що вам буде все видно. Далі. Далі ми повинні, щоб вирахувати висоту оката рукава, ми повинні виміряти ось ці дві мірочки. Це в мене перед. Ось цю мірочку ми виміряємо. І виміряємо позаду також довжину оката рукава позаду. Ось ці дві мірочки, одну і другу. Ці дві мірочки ми додаємо і ділимо на три. У мене це шістнадцять з половиною. Ну, для трикотажа я можу взяти шістнадцять. Для рубашки ми додаємо один сантиметр. Дивіться, позначаємо у нас, де перед, вибачаюся, позначаємо ми, ми їх шістнадцять сантиметрів. шістнадцять, де вона? шістнадцять. Лінієчка погана. шістнадцять сантиметрів. Ось тут у мене шістнадцять сантиметрів.
Роздвигаємо, вимальовуємо. Тут у мене було закінчення рукава. Надіюся, що тут також щось перепровірю, що тут шістнадцять. два, три, чотири, шістнадцять. Є. Дивіться, якщо ми тут будемо робити спинка, а тут у нас перед, значить до спинки ми беремо спинку. Дивіться, у нас є от така бісектриса, ми вимальовували. Я її перевела, ну її тут видно також, зараз переведу її. Ось, от така бісектриса. Цю бісектрису ми отак, щоб воно рівно продовжувало. Підвину, щоб вам було краще видно. Ось вона продовжує. І ми починаємо вимальовувати головку рукава. Задаємо. А ось тут, де у нас буде з'єднання, ми вимальовуємо цю лінію також до бісектриси. Можна чуть-чуть далі. Ось тут ми вимальовували. І далі ми оці лінії поєднуємо. Поєднуємо плавними лініями, задаємо форму. Є. Так само ми робимо на передній частині. У нас є передня частинка, є у нас оця бісектриса, яка вимальовувалася, і тут у нас з цього боку є. Ми її також, щоб вона збігалася у нас з цим, і вимальовуємо головку рукава. Далі ми також беремо оцю область підмишки і починаємо також создавати малюнок. І це всі ці лінії ми поєднуємо плавними лініями. Ось і є у нас уже наш рукавчик. Ну, нам рукавчик повинен узнати, де в нас буде проходити центр. Щоб ми зрівняли центр, ми повинні наші оці всі прикласти лінії. Зараз я вкладу. І по кругу все, що в нас збігається, наші всі цифри. Так помаленьку-помаленьку ми прокручуємо.
Позначаємо, дивіться, позначаємо, де в нас закінчилася пройма рукава. Просто переміряємо свою, як він у нас буде сидіти. І чи в нас збігається наш центр рукава з нашим центром рукава, який насправді. Дивіться, ось так ми його прокручуємо, прокручуємо. І ось тут у мене закінчується. Оце число, що у нас вийшло між одним і другими мірками, ми ділимо пополам, оце і буде наш центр. Ось наш центр і виходить. Ми можемо ще раз перепровірити. Оце у нас іде на припосадочку. Тут у мене, мабуть, ну, сантиметрів два, мабуть. два і вісім сантиметрів у мене. Так як у нас трикотаж, ми можемо цю припосадочку не робити. Ми цю припосадочку можемо просто отак зрізати її. Отак зрізаємо, і в нас не буде. Але центр у нас залишається. Ось і буде наш рукавчик. Далі ми відміряємо довжину до ліктя, яку ми вже повинні були зміряти. Довжину до ліктя. Це моя довжина до ліктя. І довжина, довжина до ліктя і довжина рукава. Довжина рукава. Я оце заберу, щоб не заважало. Це не потрібно. Довжина рукава. Є в нас довжина рукава. Вимальовуємо центр. Мабуть, так буде правильніше. Так буде правильніше. Тут дев'ятнадцять. Щоб я ніде не скосила, я себе перепровіряю. Щоб я ніде не скосила. А тут ми вимірюємо свій обхват. Обхват ми міряємо отут. Так, щоб рука у нас пройшла. Хто хоче більше, хто хоче менше, смотря хто що шиє. Я візьму, мабуть, двадцять два сантиметри. Це на трикотаж мені підходить. двадцять два сантиметри це по одинадцять, по одинадцять в різні сторони. одинадцять, одинадцять.
І ці дві точки ми об'єднуємо. Все, можемо вималювати їх. Рукав у нас не обов'язково може бути рівний. Десь на середині ліктя, ось у нас лікоть, ми можемо відклонитися на нуль п'ять сантиметрів і вималювати отаку дугу, щоб у нас він не був балахоном. Так само тут. Це одношовний рукав, який підходить для самих простих блуз, рубашок, лонгслівів, гольфів. Все, ось такий рукав. Я сьогодні вам показала, як я строю самі легкі рукава. Ви бачили, я перепроміряла, він сідає дуже хорошо, так як він задана головка рукава, задана від нашої пройми рукава, то вона у нас лягає дуже хорошо і дуже правильно. Ще одне, що ми потрібні, потрібно нам учитувати, ми намалювали його, звичайно, гарно на, на малюнку, але у нас все повинно ще й збігатися в проймі дуже гарно. Це зазвичай на малярному скотчі. Ось я хотіла що вам показати. Не звертайте уваги, що воно так нерівно. Якщо ми отако складаємо, надіюся, що вам, може навіть отут покажу, щоб отут було все рівненько, все отак, як ми його зішиємо, щоб ніяких отаких вуглів не було, щоб западів ніяких не було, щоб отак, як ми склали рівно, щоб воно в нас рівненькою дугою йшло. У нас повинно бути рукав кругленький. Наразі це все, що я хотіла вам показати. Надіюся, це відео було для вас корисне. Чекаю на ваші відгуки, чекаю на лайки і на підписку. Будьте зі мною, робимо разом.